Вітаю вас на майстер-класі «Як малювати котячим пензликом». І сьогодні ми з вами намалюємо мак. Так-так, квіточку маку котячим пензликом. Буде дуже цікаво. Для початку ми будемо малювати з вами ескіз. Якщо вам важко, наприклад, малювати просто так від руки коло, можна використати якийсь підручний засіб. Ну, наприклад, цей скотч я візьму маленький.
І обведу навколо нього простим олівцем кружечок.
Розділю навпіл вертикальною лінією. Я буду малювати, натискаючи на олівець, а ви малюйте дуже легенько. Ось так. І нам знадобляться ще дві допоміжні лінії, щоб намалювати гарні пелюстки, ось ці діагоналі. І в цей бік. Бачите, я малюю без лінійки, без інших засобів. І в центрі тут у мене кружечок буде для серединки квіточки. Далі ми впишемо в кожну частинку, четвертинку кола пелюсточку. Ось таким чином. Ось перша пелюстка, друга пелюстка, третя пелюстка. Я просто, бачите, скругляю ці куточки і виходить пелюсточка. І четверта. Домалюємо стеблинку, вона така вигинається в нас. І два листочки. Вигнуті лінії центральні, і на них вдягаємо листочки. І з іншого боку листочок. І теж вдягнемо форму листочка. Я буду малювати листочки не перехідним мазочком, теж котячим пензликом. І в нас листочки будуть сьогодні цікаві, створені з горішків маленьких, тому я одразу зроблю розмітку під ці горішки. Ось так. Горішки будуть гостренькі такі, по декілька з кожного боку листочка. І для цього листочка теж тут центральний горішок. І тут три з цього боку війде, і з цього боку. Ескіз наш готов. І можна малювати фарбами.